Ярослав Гашек. Пригоди бравого вояка Швейка. Частина перша. У тилу. Глава третя. Швейк перед судовими лікарями. Чисті затишні кімнати краєвого кримінального суду справили на Швейка якнайприємніше враження. Побілені стіни, пофарбовані в чорне грати і гладкий пан де Мартіні, старший наглядач слідчої тюрми, з фіалковими нашивками і кантами на форменому кашкеті. Фіалковий колір було запроваджено не тільки тут, а й для релігійних вправ у Великопостову середу та Страсну п'ятницю. Повторювалася славнозвісна історія римського панування над Єрусалимом. В'язнів виводили й ставили внизу на першому поверсі перед судом Пілатів 1914 року. А слідчі, сучасні Пілати, замість чесно вмити руки, посилали по печеню з червоним перцем та по пельзенське пиво до текірі, передаючи до Державної прокуратури все нові й нові протоколи обвинувачення. Тут здебільшого зникала всяка логіка, а перемагав параграф, душив параграф, обовдурював параграф, пирскав параграф, сміявся параграф, загрожував параграф, убивав параграф і не прощав параграф. Це були жонглери законами, жерці мертвої букви закону, пожирачі обвинувачених, тигри австрійських джунглів, які розраховували свій стрибок на обвинуваченого відповідно до номера параграфа. Виняток становили кілька осіб, так само як і в поліційному управлінні, котрі ставилися до законів не так уже й серйозно, бо й поміж куколем знайдеться пшениця. До одного з таких панів і привели Швейка на допит. То був літній, добродушний чолов'яга, який, допитуючи колись відомого вбивцю Валиша, жодного разу не забув сказати: «Сідайте, будь ласка, пане Валиш, тут якраз є один вільний стілець». Коли привели Швейка, цей добродій з властивою йому милою чемністю запропонував в'язневі сісти і сказав: «Отже, ви і є той самий пан Швейк?» «Гадаю, — відповів Швейк, — що я ним повинен бути. Бо й мій татуня був Швейк, і мамуня пані Швейкова».
Не можу ж я завдати їм сорому, відмовившися від свого прізвища. Ласкавий усміх промайнув обличчям судового радника, що провадив допит. Ну і накоїли ж ви лиха. Чимало лежить на вашій совісті. Я завжди маю на своїй совісті чимало всякої всячини, усміхаючись іще ласкавіше, ніж пан судовий радник, сказав Швейк. Може, я маю на совісті значно більше, ніж зволите мати ви, вельмишановний пане. Це видно з підписаного вами протоколу, сказав не менш ласкавим тоном судовий радник. Чи не чинили, бува, на вас у поліції якогось натиску? Та боронь Боже, ласкавий пане. Я сам їх питав, чи мушу підписатися. А коли мені запропонували підписатися, то я їх і послухав. Не битися ж мені з ними через свій власний підпис. Я б собі цим аж ніяк не допоміг. Порядок є порядок, і нема про що тут балачку розводити. Пане Швейку, ви почуваєте себе цілком здоровим? Щоб цілком здоровим, то не скажу, вельмишановний пане раднику. Маю ревматизм, натираюсь оподельдоком. Літній пан знову ласкаво посміхнувся. Що б ви сказали, якби ми вас направили на огляд до судових лікарів? Сподіваюся, що зі мною не так уже зле, щоб ті пани марнували на мене свій час. Мене вже оглядав якийсь пан лікар у поліції, чи, бува, не хворий я на трипер. Знаєте, пане Швейку, ми все ж таки спробуємо звернутися до судових лікарів. Скличемо добру комісію, посадовимо вас до слідчої в'язниці, ви там гарненько відпочинете. Між іншим, ще одне запитання. Ви, згідно з протоколом, нібито проголошували, що ось незабаром вибухне війна? Вибухне, вельмишановний пане раднику, ось-ось вибухне. А не буває у вас в ряди годи якихось ударів? Ні, не буває, пане раднику. Правда, одного разу мене ледве не вдарила якась машина на Карловій площі. Але це було багато років тому. На цьому допит скінчився. Швейк подав панові судовому радникові руку і, повернувшись до камери, сказав своїм сусідам. Так от, через убивство пана ерцгерцога Фердинанда мене будуть оглядати судові лікарі.
Мене теж оглядали судові лікарі, мовив один молодик. Це було тоді, коли я через килими попав під суд присяжних. Мене визнали тоді недоумкуватим. Тепер я продав чужу парову молотарку, і мені нічого не зможуть зробити. Мій адвокат учора сказав, що коли вже раз мене визнали недоумкуватим, то мені згодиться це на все життя. Я тим судовим лікарям і поготів не вірю, зауважив інтелігентний на вигляд чоловік. Одного разу я підробив векселі і про всяк випадок почав ходити на лекції доктора Гевероха. Коли мене впіймали, я вдавав із себе паралітика точнісінько так, як їх змальовував пан доктор Геверох. Укусив одного судового лікаря за ногу, випив чорнила з чорнильниці і, пробачте, панове, на очах усієї комісії наклав купу в куточку. Але саме тому, що я одному з них прокусив литку, мене визнали цілком здоровим, і це мене згубило. Я цих оглядів зовсім не боюся, заявив Швейк. Коли я був на військовій службі, мене оглядав один ветеринар, і хоч би тобі що. Судові лікарі сама наволоч, відізвався невеличкий скоцюрблений чоловічок. Нещодавно на моїй луці випадково відкопали якийсь кістяк, і судові лікарі заявили, що ніби той чоловік сконав від удару по голові якимсь тупим предметом 40 років тому. А мені 38. Проте мене посадили, хоч я маю метрику, копію з церковної книги і посвідку на право проживання. Я гадаю, сказав Швейк, що слід на все дивитися з кращого боку. Адже кожен може помилятись і мусить обов'язково помилятися, що більше над чимсь розмірковує. Судові лікарі теж люди. У них свої вади. Ось, наприклад, одного разу в Нусле, саме біля мосту через Ботич, коли я вночі повертався з банзетів, до мене підійшов один пан і потяг гарапником по голові. Я беркиць на землю. А він присвітив мені в обличчя і каже: «Помилка, це не він». І так розлютився через цю помилку, що вперіщив мене ще раз по спині. Помилятися ж до самої смерті, таке вже людям на роду написано.
Хоча б отакий випадок. Один чоловік знайшов уночі якогось напівзамерзлого скаженого пса. Взяв його з собою додому й пхнув жінці під перину. Пес зігрівся, опритомнів і покусав цілу родину, а найменшого в колисці розірвав і зжер. Або, наприклад, я вам розповім, як у нас удома помилився один токар. Він відімкнув подільський костьол, думаючи, що прийшов додому. Роззувся в ризниці, думаючи, що він у себе на кухні. Вмостився на вівтар, думаючи, ніби він у своїй хаті в ліжку. Накрився якимись покровами з вівтаря зі священними написами, а під голову поклав собі Євангеліє та ще якісь священні книги, щоб вище було під головою. Вранці його знайшов там Паламар. Токар уже до того часу протверезився і добродушно пояснив, що це, мовляв, помилка. Нічого собі помилка, відповів Паламар. Через таку помилку треба знову костьол освячувати. Потім погнали того токаря до судових лікарів. А ті довели, що він був при повному глузді й цілком тверезий. Бо, мовляв, коли б він набрався, то ключем не потрапив би в замок костьольної брами. Потім цей токар так і помер у панкратській тюрмі. Або ще наведу вам один приклад, як у Кладно помилився поліційний пес. Вівчарка знаменитого ротмістра Роттера. Ротмістр Роттер дресував своїх собак і випробував їх на різних волоцюгах, так що всі волоцюги почали обминати кладненську округу, мов зачумлену. Тоді Ротер наказав жандармам за всяку ціну знайти якогось підозрілого. Ті привели йому одного разу досить пристойно вдягненого чоловіка, вони натрапили на нього в ланських лісах. Він сидів там на пеньку. Ротер наказав відрізати клаптик поли від його пальта і дав той клаптик понюхати собакам. Потім цього чоловіка відвели до якоїсь цегельні за містом, а по слідах пустили дресированих собак. Ті його знайшли й привели назад. Потім того чоловіка примусили лізти по якійсь драбині на горище, стрибати через мур і кидатися в ставок, а собаки, звичайно, за ним. Врешті виявилось, що це був депутат-радикал, якому остогидло засідати в парламенті, і він виїхав на прогулянку до ланських лісів. Тому я й кажу, немає людей, що не помиляються. Це трапляється з усіма, хай то вчені, чи придуркуваті, чи просто неосвічені бовдури. Навіть міністри помиляються.
Комісія судових лікарів, яка мала вирішити, наскільки психічний стан обвинувачуваного Швейка відповідає чи не відповідає всім його переліченим у рапорті злочинам, склалася з трьох дуже поважних панів. Причому погляд кожного, зокрема, діаметрально різнився від будь-якого погляду інших двох. Вони були представниками трьох різних протилежних напрямків і психіатричних шкіл. І коли ці протилежні наукові табори дійшли до цілковитої згоди щодо Швейка, то це можна пояснити лише тим приголомшливим враженням, який Швейк справив на всю комісію, ввійшовши до зали, де мали обстежити його психічний стан. Побачивши на стіні портрет австрійського монарха, він вигукнув: «Панове, хай живе цісар Франц Йосип І!» Справа була зовсім ясна. Завдяки Швейковому спонтанному виступові відпала ціла низка запитань. Залишалися тільки найважливіші. Відповіді на них мали на підставі системи доктора-психіатра Каллерсона, доктора Гевероха й англійця Вейкінга підтвердити первісну думку про Швейка. Чи радій важчий за олово? Я його, пробачте, не важив, зі своєю милою посмішкою відповів Швейк. Ви вірите в кінець світу? Насамперед я мусив би той кінець побачити, недбало кинув Швейк. Утім, напевно, завтра його ще не дочекаюсь. Чи могли б ви вирахувати діаметр земної кулі? Ні, панове, не зумів би, відповів Швейк. Але я б вам, панове, також загадав одну загадку. Стоїть чотириповерховий будинок, а в цьому будинку на кожному поверсі 8 вікон. На даху 2 дахові віконця і 2 комини. На кожному поверсі живе по двоє квартирантів. А тепер, панове, скажіть мені, в якому році померла двірникова бабуня? Судові лікарі значуще перезирнулись, та, незважаючи на це, один з них поставив ще таке запитання. Чи знаєте ви, яка найбільша глибина в Тихому океані? Цього, панове, не знаю, получили вони у відповідь. Але думаю, що там, безперечно, глибше, ніж під Вишеградською скелею на Влтаві. Досить? Лаконічно поцікавився голова комісії. Але все ж таки один із членів комісії попросив дозволу ще запитати. Скільки буде, якщо 12 897 помножити на 13 863?
729, відповів Швейк, не змигнувши оком. Гадаю, цього досить, промовив голова комісії. Можете відвести обвинувачуваного на попереднє місце. Дякую вам, панове, шанобливо сказав Швейк. З мене цього також цілком досить. Коли Швейка вивели, колегія трьох дійшла спільного висновку, що Швейк вроджений кретин, що він ідіот згідно з усіма законами природи, відкритими вченими психіатрами. У висновках, надісланих слідчому, між іншим було зазначено: судові лікарі, що підписалися нижче, дійшли згоди в діагнозі незаперечного психічного отупіння й вродженого кретинізму Йозефа Швейка, представленого вищевказаній комісії. Вислову «Хай живе цісар Франц Йосиф І» цілком достатньо, щоб визнати душевний стан Йозефа Швейка як стан безнадійного ідіота, на підставі чого комісія, що підписалася нижче, пропонує припинити слідство проти Йозефа Швейка. Друге. Відіслати Йозефа Швейка під нагляд до психіатричної лікарні для з'ясування, якою мірою його душевний стан небезпечний для оточення. Саме тоді, як складалися ці висновки, Швейк розповідав товаришам по камері. На Фердинанда вони начхали, а потякали зі мною про ще більші дурниці. Наприкінці ми одне одному сказали, що з нас цієї розмови досить, і розійшлися. Я нікому не вірю, зауважив скоцюрблений маленький чоловічок, на чиїй луці випадково викопали чийсь кістяк. Все це шахрайство. Але й шахрайство на світі має бути, сказав Швейк, вкладаючись на нари. Якби люди зичили добра кожному своєму ближньому, то незабаром усі б поскублися між собою.